Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла би ще ця весна нам щастя і радість у вигляді перемоги. Але час не зупинити. Весна йде повним ходом. Ось розквітли різні первоцвіти. Дуже гарно квітує форзиція. Ось скільки її. Ось як розквітла. Супер. А далі там розквітли гіацинти. Запах стоїть неймовірний. Різні тут кольори їх, і сині, фіолетові, рожеві, білі. Гіацинти різних-різних кольорів. Але запах такий класний. О! Розквітло із шістдесяти, ну, десь штук з двадцять. Але запах неймовірний стоїть, супер. Видно як. Уже тюльпани заквітують дуже швидко. Ось прямо позавчора ще не було, вчора дивлюся, уже і попляхи є, бутони. Море тюльпанів. Зараз наперед хату підемо, подивимося. Так, ось тут в куточку є тюльпани ще. О, бачиш, як гарно. Оце гірка. Ось ідемо під хату. Ух ти. Ось, ось. І жовтий. Це ще не розквіт. О, класно. Вон цілий. А ось який здоровенний тюльпан. Ух ти! А ось ще цілий групка тюльпанів. О, красота. Ось магнолія кобус розквітла. Висотою це деревце метрів уже п'ять. Ось яка краси, краса. Ну, зараз гримить. Можливо, піде дощ, то ці перші квіти, які розквітли, вони намокнуть і будуть нікудишні. Але сам факт, що ця рослина розквітла буквально за півдня.
Машка. Масенька, Мася, Мася.
Так виглядає наш садок після обробки. Тут мідний купорос, тут залізний купорос. Обрізали грушу, прибирали сухо, сухі гіляки, трошки освітлили. Будемо надіятися, що в цьому році буде врожай.
Ось посіяли, посадили цибульку, посіяли з краю салат, цибулька домашня, два рядочки. А це один, два, три, чотири, п'ять кущовка і ще одна домашня. Там один сорт редьки, редиски, другий сорт, тут третій сорт і четвертий це теж салат. Ось. І все. Зараз закриємо агроволокном, зверху ще плівкою і буде надіятися, що буде урожай. Тепло дуже, ось прийшлося роздягнутися. В теплиці прям жара. Хоч вночі шість-сім градусів морозу.
Всім привіт. Роздаю картоплю, хожу всім бандитам. Пухнастим і не дуже. Привіт!
Привіт! Що? Що це там уже на цьому? Що то за кров вже? Вже де це ти поцарапалася, кнопа? Га? Що ви тут робите вже? Сваритеся? Що царапаєтеся? Нате, картошку їжте. Почали давати більше бараболі їм. Значить, вже БМВДшку доїдять. Ну, я маю на увазі комбікорм з БМВДшкою. Та й будемо переводити їх просто на такий е, ком-, комбікорм без того всього і, ну, без добавок. Ну і скоро ж треба буде їх уже харакірі їм робити. Ось якісь придурковаті оці півні. Ну невже не можна їсти там, де всі кури? Ні, ходять, ховаються і кве-кве, кве-кве, чого ти квекаєш? Канати, їжте. Їжте, що ви дивитеся? Вже тут рослинки мама багато вже збула. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Картоплю дам всім. Диви, впала плівка. Привіт, ціп. Ти йди їсти, йди. Що, вода? Чого ця вода тут? Зрозуміло. На. Ідіть, ціп, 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 ідіть. Їжте, йдіть. Лишилися австралорпи. Ой, Боже. Трохи мішаних. І все. Ви можете не верещать? Ну я вас прошу. Чого ви верещите? Селезень он. І все. Молоді качечки. Хто там ще в мене є? Кого, до речі, цікавлять? Е, значить, індики є.
Їжте. Чуреки. Джозефіна он дивиться. Джозефіна. Що таке, Джозефін? Хочеш, як обично, від кроля? На, воно. Вона любить тільки від кроля. Та що криль, та й вона. Да, криль? Що ти, сумний чи нормальний? Воно і ця з нею борода стара. Стара борода. Ще треба глянути, де це моя поїлка. Подивитися, чи водичка. Так, диви, диви. Взяло селезня. Ух, я тобі дам. Дивись, який розумний, дивись, який великий.
Ох, які кури поприбігали. <clears throat> І кури, і індики, і гуси йдуть, і півні біжать. Ось прибігли аж три півні. І гуси за мною йдуть. А там іще <clears throat> самці качок відсадили самців. От як хоче на волю вирватися. А ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Весна. Тоже прийшов сюди? Миш? Що, гусь? Ти чо сваришся? Що, гусь? Гусь? Що, гусь? Ну, гусь. Що, гусь? Гусь? Ай-яй-яй.
Свариться? Куця. Куць, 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 куць. Іди сюди, свинка. Куць, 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 куць. Ходи, ходи. Куць, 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 куць. Іди сюди. Куся, іди сюди. Іди, іди, іди. Куць, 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 куць. А ви чого це сваритесь? Ох, ви ж ку, гусі. Гусеньки. Гусь. Гусь. Побалакайте. Гуся, гуся. Отак, отак. Ой, які гусі. Свинка, де ти? Свинка. Куць, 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 куць. О, вже свинка сховалася. Хрюш. Хрюшка, іди сюди. Хрю, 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 хрю. Хрюш, іди сюди. Хрю, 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 хрю. Хрюшечка. Іди, моя холоса, йди. Хрюш. Хрюш. Куди пішла? Хрюш. Хрю, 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 хрю. Іди сюди. Іди, йди, мала, йди. Іди, моя холоса, йди, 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 йди. Моя Хрюшка, йди, йди, Хрюшенька, Хрюша. Ну, ну, ось ти моя Хрюша.
Чи тут водичка є в кроликів? Що ви тут? Тут, звісно ж, нема води. Кролиця перевертає, в неї з головою не все добре. Пий. Треба, до речі, кролиць попарувати. Угу. У мене молоденька вже така нормального віку. Я думаю, що можна вже її до кроля кидати. Оцю кролицю, я вже казала, будемо забивати. Стару вона дістала мене, як показати вам. Ось вона не гуляє, вона прохолостить. Ось, ось молода. І дві дорослих. Одна отут у мене. Зараз спочатку я кролику дам водички. Це самець, до речі, гарний. Кури ще не перелиняли, ще в процесі.
Боже. Ось до кроличка. Цю треба буде покрити. Ну, будемо одночасно пробувати. Спочатку молоду, якщо вона буде в охоті і покриється, то тоді буду вже той самий день покривати цих старих. Якщо ні, то тоді на наступний день. Ну і будемо надіятися, що одночасно вийде, щоб тоді, якщо що, кролятка були одночасненько. Селезень, що ти робиш оце? Зараз візьму цю чисту воду, занесу краще в сарай. А тих два відра хай буде, все одно він їх скапарить. Ну, все, хай в сараї стоїть. Так, тут вода є. Тут вода є. І Джозефіна тут є. Тут що, звісно ж, нема. Цього кроля також клепка відпала. Десь загубилася, да, кроляк? А цього просто нема, випив її. У мене самців зараз більше, ніж кролиць. У мене зараз дві робочих кролиці, і то одна під питанням. Одна на забой, бо холостить постійно, і одна молоденька. По суті, кролиць нема. А самців скільки хочеш просто. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Але ви зрозуміли, що треба, напевне, міняти вже або збувати поки кролів. Не знаю, поки що ми думаємо. Я то виставила на продаж, там побачимо, що воно буде далі. Хочеться, я ж кажу, зменшити трохи всього, бо нема ні сили, ні здоров'я, ні часу на це все. Вон побігла. Де діла твоя? Де ділась твоя подружка? Втекла? А ти надто жирна, щоб втікти була, да? Все, друзі, всім пока.